Що пішло від нас у санскрит, це те, що пішло в індійську культуру, це те, що описав у свій час Реріх. Я, на жаль, не встигла вам сказати про Олену Блаватську, ну поговоримо про це у, у Липках. Продовження роду. Бо він навіть обожествлявся. І процес, скажімо так, сам продовження роду символічно позначався. Жіноча фігурка, вона і є жіноча, да? У, відповідна форма, але сидить ця фігурка на трончику. І ось ми ззаду бачимо, ці трончики зроблені у, фи, у формі голови бика. Справа в тому, що символом чоловічої сили в трипільців був бик. І от жіноча фігурка на такому трончику – це є оті самі інь і янь. Ідемо далі. Тут символ як козацтва, у нас козак Мамай, да? От, і, скажімо, духовне отаке начало українців іменно козацької доби пов'язано із отим характерником, чаклуном, як хочете називайте, співцем України, нашої землі, козаком Мамаєм. Але разом з тим, як продовження цієї ідеї отакого козацького духу, єдності духу українців, є теорія Олеся Бердника. Хто чув про цю людину?
Я чула.
Значить, я проводила семінар е, місяць тому перед Новим роком по ювілею Олеся Бердника. І я вам раджу взагалі поцікавитися, тому що це знакова фігура. Ви коли будете їхати у Витачів, ви, мабуть, почули, я вам говорила про Витачів як місце збору козацьких київських князів і так далі. Бердник, дисидент, разом із Ліною Костенко в той період був виселений із Києва, хоч уже на той час він був відомим фантастом, письменником, філософом. І ідея його філософії полягає в тому, що єдність українського духу збирається так, як от ми молитву посилаємо до Бога, і вона як енергетичний згусток десь доходить до вищої цієї сили розуму, так само думка кожного із нас, вона не зникає. Так як і слово, вона передається отуди десь у космос, утворюючи єдиний згусток нації.
Бердник називає це егрегором, тобто тією силою, яка має свої функції. Він вважає, що кожен народ енергетично має своє призначення, свою роль. І от саме українцям Бердник, будучи отаким містиком, відводить функцію провідника народів. Він вважає, що в сумі нашій, наскільки сильна енергетика українців, що вона здатна повести за собою і показати всім іншим народам смисл справедливого життя. Ну, в різних релігіях це називається по-різному. І тому недаремно кажуть, що думка матеріальна, слово матеріальне, ви це знаєте. І от у цій композиції автор зібрав, я не пам'ятаю, я не взяла з собою, хто автор, він зібрав усе, змішавши язичництво, християнство, космічну теорію походження людства у своїх символах. По-перше, якщо ви подивитесь отак сюди на анфас, що ви бачите? Які зображення ви тут бачите?
Лице, обличчя, руку.
Око, лице, отут обличчя, якби, отут, там риба.
Рибу. Ага, ви бачите рибу. А риба символ чого?
Такі
Бога.
Бога, Христа, не просто Бога, а іменно Христа.
Христа, Христа, християнства.
І не просто він же ж там, і хто Павло був рибалкою, і він да, збирає своє паство, все як, да, як рибак.
Угу.
Оце ми що бачимо? Що це таке?
Пташка отут.
Може, поле?
А, а,
Лелека, ви
А,
лелека,
подивіться, да?
да, лелека, дзьоб,
да, да, да.
Лелека, який, який
дзьоб такий опустив.
Да, отак
А я думав, це рука,
дзьобає всяку
дзьобає.
а це крило.
нечисть, там жаби, там змії і так далі.
Угу.
Кобза, як символ духовності України, кобза або бандура.
Угу. Угу.
Да? І знову ж таки вгорі паросток, духовність, яка проросте після усіх страждань українців.
Угу.
Подивимося з цього боку.
А тут колоски внизу, дивіться, рука якась і колоски.
Ко... Е, ні, це, це бандура, да, це
А, бандура.
Шия, бачиш, вон око і клюв.
бандура, яка є символічною. Які цінності України?
Там оці жаби і
Угу.
Пшениця, жито, землі.
риби, яких він ковтає.
Дивимося тут.
Какие-то кометы летают.
Я теж спочатку спочатку думав, рука.
А дивіться, всюди ж отвори, всюди ж такі, да.
Це ж дивіться, це ж ось лелека око, так?
Ну, а оце, це якесь обличчя чи ні?
Це тут, це риби, ні, це, це всякі чудіща, які лелека поглощає.
Риба, вон голова риб'яча, ось.
Я хочу, щоб ви, а ось змії, да, які
Оце.
Коротше, то, що у риб, то, що й бачить.
е, е, по християнській релігії несуть розбрат. Ну це те, що суперечить трипільському трохи баченню.
А вони вже Божа мать.
От вгорі на цьому паростку зображена ікона символічна, да?
Угу.
Це не що інше, як копія тої ікони, яка встановлена у Витачеві, на місці, де Бердник побудував капличку із метою побудувати потім все, все, да, всеукраїнський храм.
Там така кам'я- кам'яний такий маленький є. Де.
І от саме Витачів він вибрав центром духовної Української республіки. І Мати Божа, звичайно, є символом, покровителькою, яка допоможе нам у боротьбі із цим усім злом. Ось такий великий символ цієї композиції.
Коли вернувся з Волині,
Ржищів, знамениті липки.
то він, да, ви, ви в курсі, да? То він побудував замок, яка туди виїжджати, ну, коли сторону, але зараз це все просто території, і тільки аеросйомка дала можливість визначити межі, де були ці вали, виявляється,